Після того, як Верховна Рада України затвердила указ Зеленського про продовження терміну дії воєнного стану, здавалося, що тема парламентських виборів у жовтні цього року вичерпана остаточно. І тепер тільки залишається гадати, коли саме вони можуть бути. Але, як виявилось, ні. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в ефірі національного марафону зробив вкрай неоднозначну заяву, що конституційної заборони на проведення виборів під час дії військового стану немає, а є тільки законодавча. Відповідно, якщо змінити закон, то все можливо. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал «Свіжої історії». А моїм нинішнім гостем є Олександр Черненко, який свого часу очолював Комітет виборців України, відповідно, є одним з кращих експертів у цій темі. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а я знаю, що емоції вже, вже є, обов'язково прокоментуйте його. За можливості спробую відповісти вам. Олександре, я розумію, що це є нереально, але з іншого боку хочеться а, а, з'ясувати, що діється в голові Стефанчука, оскільки дев'ятнадцятого червня він говорив про те, що проведення виборів призведе до розриву держави. І от раптом такий поворот. Що, що це є?
Я не знаю, що діється в голові Стефанчука. Справа навіть не в тому, що е, там хоче він чи не хоче вибори. Насправді такий серйозний правник і голова Верховної Ради, він теж не зовсім е, чітко, е, не, не те, що не зовсім чітко, він не зовсім вірно говорить про те, що в Конституції немає е, заборони проведення виборів е, під час воєнного стану. Дивіться, дійсно, дуже чітка норма, що під час воєнного стану вибори не проводяться, вона є в законі про правовий режим воєнного стану. Але в Конституції є інша стаття, третя, яка дуже чітко говорить, якщо повноваження діючого складу Верховної Ради закінчуються під час дії воєнного стану, то її повноваження продовжуються до того моменту, поки не буде обрана і не буде повноважень нова Верховна Рада, яка, яка вже буде обрана після скасування воєнного стану. Тобто, з одного боку, дійсно, прямої заборони в Конституції немає, що от вибори не проводяться, але є стаття, яку ну, не можна двояко ніяк трактувати, що якщо Верховна Рада добула свій термін, в країні діє воєнний стан, її повноваження продовжуються. Це конституційна норма. І е, дуже дивно, що пан Стефанчук її не побачив.
Це що, <clears throat> щодо питань конституційності. Щодо питань а, е, взагалі там реалістичності і так далі, і так далі. Ну, дивіться, вибори – це ж не, не лише день голосування, це ж не лише там кидання е, бюлетеня в скриньку. Так? Вибори – це процес, який має дуже багато етапів і який, окрім законодавства, має відповідати там низки стандартів, да, які там, <clears throat> без яких, ну, ми можемо там юридично там в дії провести вибори і назвати це волевиявленням. Але е, є низка процедур, які під час, е, навіть якщо буде скасований от формально воєнний стан, але фактично будуть е, вестися е, і бойові дії на лінії зіткнення, і будуть ракети прилітати глибоко в тил. Це все е, плюс міграція населення, плюс е, зруйнована інфраструктура навіть е, на неокупованих територіях. Все це не сприяє нормальному проведенню виборів відповідності до стандартів. І щось змінити. Дивіться, якщо ми говоримо про вибори в кінці жовтня, так, як, як воно є в Конституції, то в кінці серпня потрібно починати виборчу кампанію. І як ми її уявляємо? Як ми будемо формувати комісії? І сьогодні реєстр виборців на окупованих територіях взагалі відсутній, на, скажімо, підконтрольних територіях він абсолютно некоректний, тому що величезна внутрішня міграція, зовнішня міграція людей, і дуже швидко зробити коректні списки виборців неможливо. Знайти людей у виборчій комісії. Знову ж, як проводити агітацію, зустрічі з виборцями, коли під час воєнного стану, ну, політичні заходи заборонені. Як проводити е, агітацію в умовах єдиного телемарафону, в якому взагалі немає реклами, і будь-які, ну, там, кандидати не зможуть, і навіть маючи там з виборчого фонду, офіційно проплатити рекламу. Тепер давайте так, е, як ви думаєте, вибори, виборчі дільниці <clears throat> в день голосування, які відкриються по всій Україні, чи не буде це, ну, такою дуже, скажімо, ласою мішенню для росіян? А ми всі виборчі дільниці, вибачте, П П О не прикриємо. Відповідно, ми зважаємо на безпеку як і членів комісій, бо всі дільниці точно не матимуть укриттів, і ми це прекрасно знаємо. А зупиняти виборчий процес, уявіть, да, ідуть вибори, оголошена повітряна тривога, всі йдуть в укриття, з ким лишаються бюлетені, де лишаються бюлетені. <clears throat> Це все точно не те, з чим потрібно заходити у виборчий процес. Виключно закінчення війни, перемога, скасування воєнного стану, певний там місяць, може якийсь там перехідний підготовчий період, і в тому числі і так само коригувати треба закон про вибори відповідно до реалій, і лише потім продовжувати вибори. Іншого шляху у нас немає.
Олександре, я от поки готувався до цього інтерв'ю, я запустив себе на каналі опитування. А чи потрібно проводити вибори під час воєнного, під час дії воєнного стану? Ну, я зразу скажу, що люди, які дивляться мій канал, ну, це переважно люди, які є прихильні до опозиції. І, і там є п'ять варіантів відповіді, і найпопулярніше за п'ятдесят відсотків, а голосування йде досить так е, бадьоро, е, що це є спроба влади переобратись на наступний термін п'ятдесят п'ять відсотків. Е, і інша чверть е, людей е, у жодному разі е, неможливо забезпечити виборчу процедуру. І тут в мене є питання, а чому е, ця пропозиція Стефанчука пролунала зараз, коли от саме в цей момент, коли вже здавалося, питання вирішено і знято з порядку денного?
Я не знаю, <clears throat> я, я не готовий сказати, це очевидно, треба питати Стефанчука. Тобто тут або я якби допускаю дві, дві версії. Перше, це дійсно, знаєте, було якісь його, може, теоретичні там розбір, розмірковування як там правника, науковця, знаєте, як на конференції дискутують. А Конституція дозволяє, не дозволяє, а давайте подивимося з цього, з цього боку. Це чисто така правнича дискусія, яка, ну, не несе з собою жодних політичних наслідків, так? Все-таки, і от не треба забувати, що Стефанчук, він юрист, і от він, можливо, десь, десь дискутував в колі юристів і продовжить цю дискусію в рамках марафону. Але е, не треба забувати, що він, крім того, що правник, він дійсно є уповноважена особа, голова Верховної Ради, е, фактично друга <clears throat> в країні людина, і будь-які оці його розмірковання, вони не можуть сприйматися поза політичним контекстом, як, зрештою, вони і були сприйняті. І всі це розцінили, як <clears throat> влада закидає такі пробні, <clears throat> пробні камінці. Е, так, а як, а як, а що скажуть люди? А як, ну, або готують ґрунт до такого, або просто дійсно е, закинули, щоб е, почути реакцію суспільства і наскільки суспільство готове, не готове сприйняти цю ідею. Я не знаю. Ну, якщо перше, ну, то Будемо, дійсно, треба Стефанчуку нагадати, що він не просто науковець, а всі його слова сприймаються виключно як певні можливі політичні сценарії. А якщо це дійсно якийсь політичний сценарій, ну тут дійсно всьому суспільству потрібно трошки е, нагадати, да, що у нас війна не закінчилась, що сьогодні, сьогодні зранку е, люди гинули в мирних містах, були обстріли, і ну, говорити про вибори е, ну, не зовсім доречно. Щодо е, ну, того, що дійсно там влада хоче переобратися, так, ну, це нормально, конституційне право всіх громадян брати участь у виборах, перемагати на них і так далі, і так далі. Тому в цьому нічого поганого. Питання в тому, що ми дійсно розуміємо, що сьогодні президент, і це теж нормально в Україні, знаходиться на піку, я би не сказав навіть популярності, а довіри. Да? Бо, наприклад, якщо в мене соціологи спитали, чи довіряєте ви президенту, я би сказав, так, частково довіряю, тому що ну, я, я не можу не довіряти верховному головнокомандуючому в умовах війни. Але якби мене спитали, чи будете голосувати за нього, я би не дав однозначної відповіді, тому що ну, війна триває, е, е, кінця краю не видно. Е, крім війни, в нас же все одно дуже багато питань по економіці, по корупції і так далі, і так далі, і так далі. І е, президент розуміє, що рано все одно такого завершення війни, от особливо після тих завищених ожидань там про каву на набережній в Ялті вже цього літа і так далі, і так далі, вони самі ці ем, очікування завищили і, е, відповідно, реалізувати їх ну, найбли, в найближчий час, ну, давайте казати відверто, неможливо. Відповідно, е, в людей буде зворотня реакція, в людей, що ви, а ви нам обіцяли там Крим вже цього літа, а Криму немає, і контрнаступ іде повільно, і це об'єктивно, він не може йти швидко, ми це розуміємо. Але навіщо було обіцяти? Відповідно, популярність і, і довіра, в тому числі, до влади, я не скажу, що вона обвалиться, але ну, об'єктивний процес, вона буде зменшуватися. Відповідно, от, можливо, вони десь там сидять, рахують, бо дійсно зараз якісь, можливо, там вже мирні ініціативи, якісь підуть на переговори, я не знаю. А вони, вони так само, вони ну, дадуть, дадуть е, певне падіння для влади, і, можливо, от вони десь прораховують. А давайте, от поки не почалось, що називається, спробуємо швиденько там провести вибори. Ну, якщо такі сценарії там розглядають, то ну, це погані сценарії, це дійсно не на те, що сьогодні потрібно Україні.
Олександр, от е, я вас представив як колишнього голову Комітету виборців України, і скільки я знаю вашу біографію, то е, вона до того, як ви стали народним депутатом, вона була пов'язана з Комітетом виборців України. Тобто ви дуже дійсно добре знаєте це питання і, очевидно, знаєте це середовище, в тому числі і юристів, які тими питаннями займаються. А чи ви в той період або після, до того, як Стефанчук став не то що головою Верховної Ради, а народним депутатом, чули про юриста Стефанчука як фахівця з виборчого законодавства?
Ну, він, скажімо так, в вузьке коло експертів з виборчого законодавства він не входив, у нього інша спеціалізація, але, ну, якщо людина правник, да, він там може не знати якихось, ну, або не пам'ятати деталей, нюансів, але, ну, загальна, якби, теорія права і, ну, вона, скажімо так, якщо людина має юридичну освіту, то відкривши навіть закон, да, він, він дуже швидко зрозуміє, куди і як. Він, навіть якщо, повторюсь, він не є спеціалістом там в виборчому, цивільному чи, чи якомусь там сімейному праві. Е, але знає, як взагалі працює правова система. Відповідно, ну, ну скажу так, що в коло, да, в коло там вузьке коло, або навіть трошки ширше коло фахівців з виборчого права Стефанчук, ну, не входив, але, ну, це не означає, що він не є спеціалістом і що, якби, це все він, ну, за потреби, за потреби він, я думаю, дуже швидко розбереться, якщо є потреба і, і знову ж є, є бажання.
Олександр, тут є ще одна проблема, і цілком можливо, що на неї і спирається Стефанчук. Справа в тому, що я навіть серед тих людей, які дивляться мій канал, от це люди, які переважно підтримують опозицію, а я бачу о, таку подвійну тенденцію. З одного боку, люди є проти проведення виборів під час дії воєнного стану, а з іншого боку, теперішня Верховна Рада у них і окремі діячі у них викликає роздратування. І от я перед тим теж проводив голосування, і найбільшою популярності була відповідь, що е, насправді Верховною Радою керує Офіс а, а, Зеленського. Це за, поза п'ятдесят відсотків. І з того я роблю висновок, що теперішня Верховна Рада дійсно дратує принаймні значну частину людей, особливо тих, які не голосували за діючого е, Зеленського. Як з тим бути? Чи, чи от з тою недовірою до Верховної, до, до Верховної Ради?
<clears throat> Проблема дійсно є, і питання там не в тому, хто там за кого голосував, хто там за Зеленського чи за опозицію. Об'єктивна картина така, що цей склад, він, е, ну скажімо так, не відповідає, да, е, тим е, політичним і суспільним, е, які є в Україні. Да, там досі є О П З Ж, які фактично цю війну накликали. Так, є дуже багато скандалів корупційних, інших. І ми бачимо сьогодні те, що дійсно Верховна Рада не самостійна, і питання закритості Верховної Ради, коли там не допущена преса, і питання того, що, ну, обмежують парламентську дипломатію. Цей, скажімо, склад Верховної Ради і склад, і те, як вона себе, ну, позиціонує дійсно як додаток до Офісу президента, він не відповідає тим суспільним і очікуванням, і реаліям, які є в Україні. Це правда. І ми тут дійсно, ми трошки в такому, знаєте, цуцвангу, тому що з одного боку Верховну Раду треба переобирати і до чергових виборів там три місяці, да, якби вони у нас не було військового стану, і дійсно би суспільство би дало оцінку політичну, насамперед оцінку цим депутатам, як воно давало всім попереднім. Але в умовах воєнного стану, ну, нам, ми вибори теж провести не можемо. І в нас, у нас, ну, з одного боку клінч, але дійсно в, в Україні повинен мати, бути навіть в умовах війни діючий, хай погано діючий, хай там який, але е, діючий і легітимний законодавчий орган, яким сьогодні є Верховна Рада. І іншої в нас немає. Дійсно, тут, ну, поки що, може, через інші шляхи, не через вибори, через суспільний тиск, через, через медіа, трошки, як що називається, їх, ну, взивати к ответу, так, або трошки все-таки їм казати, чим, ну, що вони роблять не так, а вже <clears throat> безпосередню оцінку виборці дадуть на виборах після, після війни. Тому що, повторюсь, провести вибори під час війни, ну, ми не можемо. І тут з цих двох, двох зол потрібно обирати менше.
Олександр, але у тій Верховній Раді є величезна кількість зашква... відверто зашкварних депутатів.
Тищенко, Арістов, якого ще донедавна мало хто знав, Арахамія, ціла фракція О П З Ж, Мар'яна Безугла, про зашкварність якої просто треба зранку відкриваєш її сторінку у Фейсбуці і дізнаєшся, що вона витворила знову. Це в щоденному режимі можна робити. І як бути з, з тим? І, і, і друге, кількість депутатів є
Дуже.
і менше, ніж чотириста п'ятдесят з різних причин, і, і вона поступово скорочується.
Ну, знову ж таки, простої відповіді нема. Якщо депутати здійснили кримінальне або адміністративне правопорушення, зрештою, сьогодні є механізми притягування їх до відповідальності. Вони складні, але вони є. Тут же питання політичної волі і професійності правоохоронних органів, так, і антикорупційних органів. Щодо таких, що ви називаєте зашквар, це дійсно більш така морально-етичні речі, якщо там немає прямого порушення законодавства, а просто є, ну, абсолютно неадекватність і невідповідність народних обранців, да, там певним нормам, стандартам, то тут лише, лише, лише політична відповідальність. Ну, ми, ми ж, ми ж все-таки демократична країна, так, і вона наступає, як правило, або на наступних виборах, ну, або якщо там під тиском суспільства, як це Арістов, я не думаю, що там, там не на нього було суспільство, там був тиск суспільства на Зеленського, і він уже свого часу натиснув і на Арістова, і на Трухіна, і хто там ще написав заяви, щоб скласти мандати. От поки це єдиний спосіб. Якщо є склад злочину чи правопорушення, працюють правоохоронні органи. Якщо є лише те, що ви називаєте зашкварами, ну, суспільство має обурюватись, медіа мають про це писати, а там вже буде хай на совісті тих, чи готові вони достроково скласти свої повноваження під тиском суспільства, чи будуть чекати, поки їх копняком, е, значить, викинуть на наступних виборах. От тут, тут тільки так.
І знову ж таки, ви говорите, що наступні вибори мають бути після завершення війни. Ну, очевидно, ми так розуміємо, що після перемоги. Але питання, коли вона буде, є, мабуть, найскладнішим у всій цій війні, тому що жоден прогноз не справджується. Це може бути через рік, через п'ять, через десять. Ну, взагалі невідомо коли.
Тут, тут давайте ми не, не заплутались з формулюванням. Вибори мають відбутися після скасування дії воєнного стану. У нас війна з чотирнадцятого року, да, але ну, гаряча фаза була там рік-два, потім була лінія зіткнення, де там була небезпечна, вибори не проводились, але в країні не було військового стану, країна не обстрілювалась і, в принципі, забезпечити вільне волевиявлення можливо. І, і, і вибори тоді проводились. Тому я ж не, я не знаю, коли в нас, як і чим там закінчиться війна. Е, якщо дійсно, е, ну, буде якесь, ну, я, я не знаю, да, я не перемир'я, затища, заморозка. Я взагалі відкидаю цю можливість, нам дійсно треба перемагати без заморозки конфлікту. Але якщо, умовно кажучи, війна не закінчиться, як вона у нас не знову, вона тривала з чотирнадцятого року і не закінчувалась. Але були забезпечені безпекові умови, логістичні умови, е, насамперед безпекові для проведення виборів, а вони е, можливі будуть лише тоді, е, коли буде скасовано військовий стан. Бо якщо людям буде загрожувати небезпека, так, то військовий стан ніхто скасовувати не буде. То це може бути швидше. Я не знаю, дивіться, зараз є ситуація одна, через три місяці інша, через півроку інша. Якщо ми говоримо зараз дискусії про е, вибори цієї осені, то я вже сказав, сьогодні немає для них ні правових, ні технічних, ні е, будь-яких інших передумов і можливостей. Як буде мінятися ситуація, не знає ніхто. І е, вона динамічна, і, і тоді вже, ну, цю дискусію ми можемо продовжувати. Але повторюсь, поки є військовий стан, поки є активні військові дії, вибори, ну, можна провести щось і назвати їх виборами. Але це не буде, ну, <clears throat> процес вільного волевиявлення.
Олександр, а чи допускаєте ви такий варіант, що досягається якесь перемир'я, певне затишшя, скасовується військовий стан, оголошується дата виборів, але вибори вони ж не, не оголошуються сьогодні на завтра, а потрібен певний час. І через тиждень-два після того знову поновлюються військові дії. Що тоді?
Тоді, тоді зупиняється виборчий процес. Ви маєте тиждень-два після виборів чи після оголошення?
Після оголошення виборів.
Ну все, якщо знову повертається воєнний стан, виборчий процес призупиняється. Все, ніяких виборів.
Тобто, ну, для того, щоб провести повноцінно вибори як процес, то військовий стан має зупинитись перед початком виборчого процесу і не поновлюватись до закінчення виборчого процесу, а виборчий процес закінчується, власне, е- вже оголошенням результатів виборів, там, закінченням оскарження і так далі, і так далі. Якщо е, на будь-якому цьому етапі між оголошенням і е, початку і оголошенням завершення е, ми повертаємося до воєнного стану, то виборчий процес зупиняється. Все.
А якщо бойові дії починаються в день проведення виборів?
Ну, слухайте, ну ми давайте так, ми не, не, не будемо теоретизувати, це, це потрібно, ну, воєнний стан оголошується президентом, підтримується Верховною Радою, тобто це ж не, не так, що там хтось почав стріляти і він автоматично поновлюється. Це, там теж є певна правова процедура, і вона буде виходити з тої доцільності, ну, або з тих реалій, які будуть на той момент. Я, я зараз не можу нічого сказати.
Зрозуміло. Отже, частково, я думаю, що ми розібралися у поведінці Руслана Стефанчука, хоча, чесно кажучи, я не бачу в його заявах логіки, окрім бажання переобратися на наступний термін, будь-що. Це був Олександр Черненко, колишній голова Комітету виборців України, політичний експерт, політолог. Якщо вам було цікаво це відео і воно викликає ваші емоції, я знаю, що воно вже викликає емоції, я бачу це по голосуванню. Е, обов'язково прокоментуйте його, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.